Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там ютуб?
І що? Це наш подкаст
І це наш домашній подкаст нашої ютуб студії.
на колінках продакшн, яка є наш лисий продюсер.
Та, і для початку, для нових ютуб глядачів, два слова.
Так.
Куди ви взагалі попали?
Ми, в принципі, напевно, перша ютуб-спільнота, яка вчить щось по Ютубу. Тому що всі е, з країни-агресора, тобто з Рашки, а ми вирішили зробити щось наше, рідне, українське, де ми україномовне, де будемо показувати, розказувати і давати поради вам по Ютубу.
Україномовне. В нас є сітка каналів. Ми їх робимо з Владом і з нашими партнерами. Ми робимо канали без обличчя і озвучки, які пер...
Ну, як називається американський ютуб.
Так, які переважно дивляться в Америці. Тому що в Америці більша ціна за рекламу і класно повторювати ті ніші, які дивляться там, щоб, як то кажуть, більше з цього заробляти.
Ну, ну і ще, щоб ви зрозуміли, що <laughs> з нашим ліцом везде облом, як то кажуть, да, типу, і щоб ми не прив'язувались до мови і до обличчя, ми теж робимо ці канали на американський ютуб, тому що там не потрібно світити своїм обличчям, е, говорити якось гарно, тому через сім років взагалі вийшли із тіні. Дехто з вас знає нас то по нашій спільноті, там вже півтори тисячі майже підписників.
<laughs> Ростемо.
Та ростемо, до речі, досить великими темпами. Тому ми бачимо, що YouTube цікавий нашим українським глядачам, і ми бачимо, що українці дуже активно цікавляться Ютубом і взагалі цією нішою, різними нішами на Ютубі. Тому ми вирішили поділитися з вами різними своїми ідеями, планами, цікавими прикольчиками.
Ну і знову ж таки, YouTube і той контент, який ми створюємо, він не зобов'язує нас світити лицем в цьому контенті. Таким чином можна не прив'язуватись до одної ніші і робити багато різних каналів. Наприклад, як канали з, по твоїй темі, корови.
Корови, мої любимі корови.
Тепер два слова для нових глядачів. Канали з коровами можуть приносити отакі доходи.
Та ну не лякай людей.
Отут. Розумієте? І це просто прості відео, де пасуться коровки, ну або їх миють.
У мене корови, я їх дуже люблю. А в тебе?
Канали з прогулянками. Просто відео, де людина йде десять хвилин по вулиці європейського міста або по якомусь курорту іспанському.
Або пляжу.
Дивляться теж мільйони людей. Статка диш.
Тиш, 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 тиш.
Ось. І цей контент також випадково виник, бо до того я робив ігри, дитячий контент.
Там.
Ну, в нього свої підводні камні, у нас там окремі підкасти будуть про ігри.
Там.
Ось. Але перейшовши з ігор на дорослий контент, де є прогулянки по європейських містах, Все набагато веселіше стало в плані <laughs> просування і доходу, так що все люкс.
Доходу. Як сказав вже Марк, у нас з партнерами, щоб ви розуміли, більше п'яти мільйонів підписників і більше, мабуть, двох-трьох мільярдів переглядів разом. Це просто колосальні цифри насправді.
І насправді дохід з Ютуба може бути такий феноменальний, якщо ним довго займатися, правильно все робити.
Так.
І взамін він не потребує ніяких вкладень. Тобто ви можете зробити класний канал, який буде приносити великі гроші, нічого в нього не вкладавши, окрім часу і зусиль.
Та, я взагалі вважаю, що на початку вкладень потрібно мати, ну, потрібно нуль, от максимально. Тобто, якщо у вас є лише ідея в голові, шикарна ідея і телефон, вам вже цього вистачить для того, щоб запустити свій успішний ютуб-канал в майбутньому. Головне прикласти до цього дуже круту ідею, ну і, в принципі, час, а не зриватися і кидати все на третьому відео і кричать: все пропало, переглядів нема, все, я ухожу з Ютуба.
Ну і знову ж таки, щоб заробляти на Ютубі, не треба думати, що мені треба бути геніальним оператором, геніальним монтажером, робити все мега якісно.
Та, та.
Достатньо базових навичок в монтажі, достатньо телефона, і ви можете без проблем творити контент, той, який у вас під носом знаходиться. Тож, в цьому першому подкасті домашньому на Ютубі ми хочемо показати вам найпростіші ніші, які є на Ютубі, які збирають великі перегляди.
Тобто ми вам будемо, мабуть, назвемо такий проект Easy Ніша і будемо старатися викладати по декілька ніш, там, не знаю, кожного тижня, чи кожного місяця, чи раз в рік. <laughs> От. Але сьогодні ми хочемо вам сказати, можливо, дві-три ніші, які вже мега прості. Тобто вам не треба там корови, пляжі, там, вироби з дерева. Тобто ніш є мільйон. Але ми сьогодні затронемо от прям самі лайтові, самі легкі, от прям як два пальця, як то кажуть.
Ті, які можна зняти буквально за п'ять хвилин, а змонтувати за чотири.
Та.
І закинути на свій ютуб канал. Погнали, ти перший.
Та. Перша ніша – кулінарія. Як би це дико не звучало, зараз хтось скаже, та в мене дві лівих руки, та я не вмію готувати. Я сам не вмію готувати, і я цього ненавиджу. Тобто для мене краще води піти попити, чим зготовити собі яйця, наприклад. Але є один нюанс. Щоб ви розуміли, на Ютубі не обов'язково мати кулінарійські способності, не треба закінчувати мастер-шеф і так далі. Типу, багато що, от ми вам покажемо на прикладах в цьому курсі відосів. От, наприклад, теоретично, тільки що... Я...
Це не курс, це подкаст.
А, та, ну, ми вам покажемо, ну як курс, ми типу...
Ви можете дивитись наші подкасти, це як курс.
Та, це от на...
Баб такий базовий.
наші подкасти, це прям курс от з ідеями і як це робити. От, наприклад, буквально недавно я показував тобі відео, як варять горіхи волоські.
Варять горіхи.
Варять горіхи волоські.
Дивіться, суть в чому, що взагалі, типу, є така штука, як простота. Але якщо ви зробите круту назву і круту картинку, і ви зацікавите цим людей, от реально варить горіхи в першому кадрі, ну це просто треш чи що. Але, типу, це цепляє. Я зразу натиснув на картинку, ну в смислі киплять горіхи. Понятно, що вони з цих горіхів потім зробили, почистили їх, зробили якийсь там помазку, тортик і так далі, тому подобне. От. Але вже на початку, що шокує, те, що варять горіхи. Скажіть, що правда? Ну, нестандартно. Ти таке бачив?
Я бачив на Ютубі, але, але я п'ять, шість, двадцять п'ять мільйонів.
Де? А знаєш, скільки там переглядів? двадцять п'ять мільйонів.
Просто для мене, дивись, для мене це не в дивинку, бо ну, я якби не, не з двору прийшов.
Жарять горіхи. Варять, перепрошую. Ну, та.
Але, наприклад, якщо показати такий ролик, не знаю, Саніному татові, який нас знімає зараз, та, то він скаже: дурачки, хто це дивиться?
<laughs> Дурачки. Та.
Але, незважаючи на те, що він скаже дурачки, побачивши цю заставку, людина нажме, подивиться і вже тоді зробить свій висновок.
Угу.
І слід сказати, що більшість от мега популярного контенту на Ютубі, він є отаким примітивним.
Є ще багато відео, де, наприклад, роблять чай із імбиря, щоб ти розумів. Тобто там знято просто на якусь індуси якісь знімали, чи що, бо темні руки. І там вони нарізають імбир, потім лимон витискають, все це заливають кип'яточком, роблять звичайний чай. От. Але, типу, ставлять на картинку, що там груба людина якась тримає свого живота, і там написано в назві «Пийте цей чай, і ви скинете там мінус двадцять п'ять кілограм за тиждень». Або, наприклад, ще дуже, о, дуже популярна штука, коротше, це всякі для чоловічого здоров'я, дуже, дуже важливо, грають на, <laughs> знаєш, на, на чоловічих нюансах. Типу, е, наприклад, фініки, там фініки, горіхи всякі перетирають і роблять, ну, звичайний рецепт якийсь, типу, знаєш. І там на аватарку ставлять такого лікаря, який отако з пальцем, отак лікар з пальцем, і анатомічний чоловічий орган, таке ютуб картинки пропускають, я провіряв. <laughs> От. І, типа, і це проходить, і вони називають: їжте це кожного дня, і ви будете як король. Або е, споживайте це, типа, до шістдесяти років, і ви будете в, як кінь в, пост, ну, в постілі, чи як там, розумієш?
Або ваша жінка буде щаслива.
Та, або здивуйте свою дружину, їжте оце то-то. І я тобі кажу, там скільки переглядів. А щоб ви розуміли, зйомка наскільки жахлива. Не на таку камеру, як ми зараз знімаємо, не з такими мікрофонами і так далі. Типу, там просто, от, перепрошую, навіть не на айфон, отак от знято, отак от, дві хвилини, півтори хвилини, і там просто мільйони переглядів.
Ну, крім того, що є ролики, наприклад, наступна дуже проста ніша, примітивна.
Її насправді може створювати людина, яка, наприклад, не зв'язана з цим видом мистецтва. Мова йде про малювання. Є дуже багато роликів на Ютубі, де художники просто малюють якусь картину.
Та.
І є професійні художники, які малюють дуже реалістичні там картини.
Та, на двадцять сім мільйонів, та.
Та такі просто, що там шедевр. Можна в Лувр вішати і казати, то моя картина, а на мільйоні там двадцять мільйонів. Але окрім того, є, є такі, ну, не такі шедевральні відео з малюнками.
Пісюнкові злодії.
Вони.
Та.
Тобто, відео, які збирають теж там двадцять мільйонів, двадцять п'ять мільйонів переглядів, це є ролики, де люди просто тако, як курка лапою, малюють спочатку щось непристойне, а потім це щось непристойне переходить в песика, в котика або в хлоп...
Та. Песика якогось. Та, квіточку.
або в хлопчика кучерявого. Ну, тобто, <laughs> малюються ножки.
Половий, о- половий, ні, дивіться, малюється половий орган, а потім там шапочка.
Ні, ні, ми, ми говоримо так, як ютуб це сприймає.
Та, о, до речі, це дуже важливо.
М- малюємо ножки такі круглі, такі от патички,
Патичок.
голову кучеряву, і виходить чувак кучерявий в кросовках. А ви що подумали?
А, збочинці, які хтиві.
Геть, геть негарно. І розумієте, тобто малюється якась фігня, в прямому значенні цього слова, така вульгарна, а в кінці виходить нормальний малюнок. Тобто не то, що спочатку ви подумали.
Так.
І такі ролики, ну, як не диво, збирають мільйони переглядів, і вони монетизуються.
І що саме цікаве, ютуб не ставить на них вісімнадцять плюс. До речі, ти от сказав про те, де так все примітивно малюють там два цих і патичок, коротше.
Ти дивись, щоб нас зараз не це.
<laughs> Ні, та що нас? Ми тільки починаємо, нас ще нема, нема за що. Ось, а є люди, які реально професійно малюють, і вони насправді відверті малюнки. Тобто, можливо, це наша буйна фантазія, це так бачить. Але от ми прикріпимо варіанти, і ви зрозумієте, що не тільки ми одні такі чуть-чуть <laughs> неправильного погляду.
До речі, в нас в спільноті є учасниця, вона мені писала в Директ, питалася, як їй канал розвивати.
Угу.
Я подивився канал, ну і зняв кепку, кажу, клас.
Не знімай зараз.
Оце круто, насправді, тому що, прикріпимо, до речі, дівчинка робить з пластиліну чи з глини фігури людей.
Угу.
І вони також, ну якби на заставці там видно, що там є фігура жінки красивої, але це все якби скульптура.
Прикольно. Та.
І робота справді якісна, там і зйомка гарна, і саме виконання дуже цікаве. Тобто, я зі своїми руками я б такого ніколи не зробив. Це явно робота людини, яка живе цією справою, і ця справа їй подобається.
Я... Ну, понятно, та.
І це основна, мабуть, думка, ну, яку ми хочемо донести, що Те, що ви маєте робити на Ютубі, якщо ви хочете щось робити на ютуб, бажано, щоб це було ваше хобі.
Та, оце дуже обов'язково.
Щоб ви любили цю справу. І тоді з часом вона має монетизуватися, принести вам дохід. І це буде той контент, який ви будете хотіти робити, а не якась там фігня, яка вам не подобається, ви це робите суто заради грошей. Як ти, Влад, любиш казати, що на ютуб треба приходити не за грошима.
Та, до речі, та, YouTube має бути вашим хобі, яке потім переросте в ваш заробіток. Я, наприклад, до того, поки не почав нормально заробляти на Ютубі, це було моє хобі. Боже, я чотири роки просто займався цим як хобі, а в мене була основна робота фотограф. Тобто, що ми ще радимо? Ми не радимо вам зараз подивитися наш подкаст чи зайти в нашу групу, сказати, все, я звільняюсь з школи там, чи...
Я кидаю роботу, і я йду знімати ютуб.
Та, я директору вибив зуби, бо я йду на ютуб.
І ще гірше, я вкладаю всі гроші в техніку, щоб робити ютуб.
О, це взагалі ні в якому випадку.
Такого робити не треба насправді. Ви маєте, як ми вже казали на початку, з тим, що у вас є, і як додатково, як ваш ютуб має бути вашим додатковим заняттям.
Та, ви, як показує практика, ті, хто йшли в ютуб по гроші, на початку і ну, зашпортались, не пішли нікуди. Ті, хто прийшов в ютуб за ідеєю, за творчістю, ті й добилися успіху. Третя easy ніша, як ми їх називаємо, це йога або стретчинг, як би це дивно не звучало, але суть в чому, що в мене є такий от канал, і щоб ви розуміли, там ось така от статка, і щоб ви розуміли, не потрібно мати геніальні якісь розтяжці чи шпагатські уміння, от, чи сильно йогу шарить. В принципі, йогу взагалі не особо, мабуть, треба шарить. Ну, я не дуже розбираюся, там стать, ноги скрестить, так, сяк і так далі. Тобто на Ютубі є багато, я тобі от показував, правда ж? Є багато ютуб-каналів, де дівчата роблять йогу. І хлопці, до речі, теж.
Ну, але Влад не робить. Він наняв воркенчиню, воркерчиню, які знімають е, відео, де вони роблять йогу.
Воркенчинь, да.
І ці ролики збирають, ну, ви статку тільки що бачили. Та ладно, дивіться ще раз.
Та-дам! Сьогодні мені ще один чувак написав в Телеграмі, що він на сайті фрілансів знайшов, бо, та, він знайшов дівчинку з Багам чи з куди, таку смугляву.
На Файвері.
І за десять відеороликів він їй заплатив сто сімдесят доларів. Це, в принципі, багато, я вважаю.
Це забагато, насправді.
Та, я, наприклад, оплачую студію і дівчині, яка займається, тисячу дівчині, вісімсот студія. Тобто, розумієте, що досить адекватна ціна. От. І мені знімають контент, за годину часу можна назнімати просто маса контенту на тижні два. Там ви робите ролики по три хвилини під музичку з фонотеки Ютуба, наприклад.
І люкс, воно заходить, залітає. І таких каналів просто повно на Ютубі. Головне, не пишіть нюд йога. <laughs> Ні, та можете написати, типу, та.
Ні, та можете написати. Але то, що ви там побачите, то дітей з екрану заберіть.
От, але скажемо зразу, нюд йога не монетизується, тому можете не знімати її і не експериментувати. А от звичайна йога або розтяжка, все, що зв'язане з фітнесом і так далі, якщо його правильно подати, якщо його правильно описати, типу, ми це все вас навчимо, не переживайте, все це круто, все це круто збирає перегляди, і це все можна класно монетизувати.
Окрім того, так як Влад вже сказав, що можна найняти work and chill. Це яскравий приклад того, як можна робити от канали без лиця. Можна просто найняти людей, які знімають чи коров, чи йогу, чи прогулянки по європейських містах. Ну, наприклад, ми сидимо у Львові, і у нас контент робиться, блін, від Данії до Іспанії, з Іспанії до Коста-Ріки.
В Іспанії, та
А, і це все роблять наймані працівники, яких ми купляємо відео, контент і публікуємо на каналах.
контент там.
Тобто, заплативши за матеріал, можна заробити набагато більше. Ось, а самим, ну, хіба монтувати і робити прев'юшки.
Так, тому що у нас каналів, мабуть, штук тридцять разом з усіма партнерами, і ти не встигаєш фізично все це зробити сам. Типу, я розумію, що сам круто, але, типу, я, наприклад, от цей канал маю хлопця, з яким працюю п'ятдесят на п'ятдесят, його задача знімати, моя задача монтувати, викладати і описувати, придумувати класну клікабельну картинку, і дохід ми ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Люкс.
І робити все для просування того контенту.
Та, та, і от
Тому що це також важливо.
там.
А, до речі, про всі просування, про все інше, підписуйтесь в Телеграм, там дуже багато інформації. А ще ком'юніті, яке там є, воно таке активне, що ми деколи думаємо, блін, що ми створили?
Та. Вони живуть своїм життям.
Так, тобто, тобто там можна в коментарях або в чаті задати любе питання, і там зразу повно варіантів відповідей, повно всього.
двадцять чотири на сім просто. Ми так, а ми заходимо, на, на, знаєте, ми хочемо щось відписати, але дивимося, о, тут вже відповіли, відповіли, ладно, <laughs> лайки поставив.
Тобто ком'юніті так розростається, що вже скоро ми самі вчитися почнемо, читаючи коментарі в нашій спільноті.
Та. Тому дякуємо нашому ком'юніті, яке там живе своїм життям.
Тому...
Ми з вами, ми бачимо все.
І ви це теж бачите, бо перейшли з телеграму на це відео і поставили лайк, а вже ж.
І підписались на канал.
Такий короткий в нас подкастик вийшов про декілька простеньких ніш, просто щоб вести вас в екскурс, що взагалі в Ютубі може існувати серед контенту і скільки за нього люди отримують е- виплат.
Так.
Тому підписуйтесь на нас в Ютубі, підписуйтесь на нас в Телеграмі, у нас там велика тусовка людей, які створюють Ютуб.
Дуже велика тусовка, та.
І не просто там блогери, які своє лице знімають, а люди, які знімають свої хобі, можливо, навіть без лиця. І ми ділимося досвідом, І стараємося розвивати український сегмент такого а, ютуберського а, ком'юніті в Україні.
Ком'юніті.
Тому
Тому дивіться, якщо у вас є питання, пишіть, це буде нам ідеями для нових підкастів, тому що ми новачки. Для нас це дуже дивно сидіти по цю сторону камери.
та, для нас на Ютубі, на Ютубі, на Ютубі не новачки, але в блогінгу. <laughs> І привітайте нас з почином. І підписуйтесь на Ютуб і на Телеграм.
Так. Все, дуже дякуємо за перегляд. Ми у вас віримо, хай щастить.